Сьогодні з'явилася офіційна інформація від, власне кажучи, від віце-прем'єр-міністрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина повідомила про те, що угода зі США щодо корисних копалин буде підписана. Поки що інших деталей не відкривають, але ми дуже сподіваємося, що це не ось це копально-мінеральне рабство, яке зараз пропонують Сполучені Штати Америки. Дуже цікаво загалом, чому такі несправедливі угоди зараз світ намагається нав'язати Україні, а не Російській Федерації, яка займається людожерською війною і продовжує посилати все більше гарматного м'яса на територію нашої країни і продовжує готуватися, до речі, до масштабнішого протистояння, яке цілком можливо охопить не тільки нашу країну, але, знаєте, деякі питання залишаються риторичними, і у нас немає на них відповіді, принаймні пристойної. Ну, я також нагадаю, що саме президент Володимир Зеленський запропонував ідею надати США частку в українських рідкоземельних елементах і критично важливих мінералах під час візиту у Трамп Тауер у вересні, сподіваючись згладити шлях для продовження поставок зброї. Він підрахував, що це призведе до того, що американські компанії розпочнуть операції на місцях, і це начебто стримає Путіна від наступного нападу. Деякі мінеральні басейни розташовані поблизу лінії фронту на сході України або на тимчасово окупованих територіях. Володимир Зеленський підкреслив небезпеку того, що стратегічні запаси титану, вольфраму, урану, графіту та рідкоземельних металів потраплять до рук Росії. Якщо ми говоритимемо про угоду, то давайте укладати угоду, ми тільки за це, сказав він.
Ймовірно, Зеленський не очікував, що йому доведеться зіткнутися з умовами, які зазвичай накладаються на держави-агресорки, що зазнали поразки у війні. Вони гірші, ніж фінансові санкції, накладені на Німеччину та Японію після їхньої поразки в 1945 році. Обидві країни в кінцевому рахунку були чистими одержувачами коштів від союзників-переможців. Якби цей проект ухвалили, вимоги Трампа становили б більшу частку українського ВВП, ніж репарації, накладені на Німеччину за Версальським договором, пізніше зменшеними на Лондонській конференції в 1921 році та планом Дауеса в 1924 році. Водночас Трамп, схоже, готовий повністю звільнити Росію.
Вранці російські пропагандистські медіа повідомили, що російсько-американські переговори от-от розпочнуться в Ер-Ріярді. Заходи безпеки посилені. Біля місця проведення переговорів виставлено охорону. Кіріл Дмитрієв, головний виконавчий директор Російського фонду прямих інвестицій, повідомив, що Трамп, цитую, Відмінно вирішує проблеми, а відносини США та Росії дуже важливі для всього світу. За його словами, він уже зустрічався із низкою представників команди Трампа. Дмитрієв також підкреслив, що економіки США та Росії могли б отримати вигоду зі спільної роботи. Він додав, що Росія розраховує на позитивну дискусію, сподівається, що її позиція буде почута і діалог продовжиться. Умови угоди щодо копалин між Сполученими Штатами Америки і Україною гірші за післявоєнні репарації Німеччини. Ви лише уявіть собі, ви лише уявіть. Так, тоді була нацистська Німеччина, тоді була кривава війна, яку розв'язав Гітлер. Зараз ми маємо криваву війну, яку розв'язав Путін, а репарації у лапках чомусь вимагають від нашої країни. Ну, зрештою, такий аналіз наводить видання The Telegraph. Оглянемо і обговоримо з вами важливі деталі. Отже, вимога Дональда Трампа щодо відшкодування від України 500 мільярдів доларів виходить далеко за межі контролю США над критично важливими корисними копалинами країни. Він охоплює все від портів та інфраструктури до нафти і газу та більшої ресурсної бази країни. Умови контракту, який тиждень тому потрапив до офісу Володимира Зеленського, означають безстрокову економічну колонізацію країни США. Це передбачає тягар відшкодування, якого неможливо досягти. Документ викликав жах серед дипломатів у Києві. The Telegraph отримав чернетку контракту з позначкою «конфіденційно» і датованою 7 лютого 2025 року. У ньому йдеться про те, що США та Україна повинні створити спільний інвестиційний фонд, аби гарантувати, що ворожі сторони конфлікту не отримають вигоди від відновлення України. Угода охоплює також економічну цінність, пов'язану з ресурсами України, включаючи мінеральні ресурси, ресурси нафти та газу, порти, іншу інфраструктуру за домовленістю, залишаючи незрозумілим, що ще може охоплювати. Ця угода регулюється законодавством Нью-Йорка без урахування принципів колізійного права, йдеться у ній.
США хочуть 50% поточних доходів, отриманих Україною від видобутку ресурсів, і 50% фінансової вартості всіх нових ліцензій, виданих третім сторонам, для майбутньої монетизації ресурсів. Буде застава на такі доходи на користь США. Цей пункт означає: спочатку заплатите нам, а потім годуйте своїх дітей, повідомило джерело, близьке до переговорів.
Згідно з угодою, яку запропонували Україні, Вашингтон матиме суверенний імунітет і отримає майже повний контроль над більшою частиною сировинної та ресурсної економіки України. Фонд, цитую, матиме виключно право встановлювати метод, критерії відбору, терміни та умови усіх майбутніх ліцензій і проєктів. Схоже, що його написали приватні юристи, а не державний департамент або департамент торгівлі США. Тож і не дивно, що таку несправедливу і цинічну угоду не підписав український президент Володимир Зеленський, повідомивши на прес-конференції у Мюнхені, що сама угода є дуже і дуже несправедливою і не створює передумов для гарантій безпеки для нашої країни.